Україна – моя батьківщина. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна – вона в усьому, що нас оточує. Наша батьківщина – мирна держава. Її народ хоче жити в мирі. Україна – країна багата і вільна. Людей, які живуть в Україні, називають українцями. У кожній країні світу є державні символи. В нашій країні також є державні символи країни. Це гімн, прапор і герб. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої держави. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Коли звучить мелодія нашого гімну, усі присутні мають встати, а також покласти руку на серце. Так ми віддаємо пошану нашій державі. Державним прапором України є синьо-жовтий стяг. Прапор наш, як жито, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. Так, дійсно, адже синій колір – це колір чистого мирного неба, а жовтий колір – це пшеничне поле, що колоситься під ясним сонечком.
Прапор – це символ незалежності нашої держави. А ще державним символом України є герб. Герб України – це тризуб. Наш герб – тризуб. Це воля, слава й сила. Розгляньте герб України. Він золотий на блакитному тлі. На гербі України ми ніби можемо побачити батька, дитину та матір, які символізують собою силу, мудрість і любов. Також в гербі України зашифровано слово «воля». Друзі, перевірмо, чи уважно ви дивились це відео. Про що я розповідала в цьому відео? Знайдіть, будь ласка, на картинці прапор України. А зараз знайдіть, будь ласка, герб України. Молодці! До побачення, малята!